Про імунітет будемо дізнаватися в розмові з експерткою. З нами на зв'язку Анжеліка Сорокіна, лікарка-анестезіологиня, також реаніматологиня і сімейна лікарка.
Молодець.
Запрошуємо до нашого етеру пані Анжеліку. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Нам так важко вимовити ваші регалії, а як же ж важко вам це все знати? <laughs> Я не знаю. Раді вас бачити. Дякуємо, що приєдналися до нашого етеру.
От.
Про імунітет, напевно, не вперше ми з вами говоримо, про захворювання, як це укріплювати.
Так.
Тому впевнені, що вже у вас готові цікаві відповіді для нас.
Мгм. От е, ви, е, так, поки ми е, робили цю підводку, чули ті факти, які ми зачитали.
Звичайно.
От на вашу е, думку, чи це все дійсно має місце, чи ось це вже такі якісь застарілі або придумані факти стосовно імунітету, того, як він е, взагалі в нас діє і звідки його брати, от ті фактори, які ми зазначили, а далі ми підемо з вами вже конкретно предметно по цій темі.
Е, ну, з приводу чаю <chuckles> нічого не можу сказати. Не знаю, не думаю, що прям якщо людина буде пити постійно чай, е, її імунітет стане просто нечутливий ні до чого, так, і ніякі віруси його не зможуть подолати.
Угу.
М, а з приводу того, що, е, е, коли людина спокійна, то дійсно це так і є, е, тому що стрес, е, це, е, головна причина, яка знижує імунітет. М, е, тому так, це дуже важливо.
Угу.
І те, що вночі, дійсно, вночі відновлюється імунна система, але вона не зупиняється ніколи працювати.
Угу.
Угу. Власне,
Вона працює постійно, вона постійно насторожі.
е, так, давайте тоді дамо визначення більш конкретніше, професійніше, що таке імунітет. Бо у загальному ми якось розуміємо, так, що це якась захисна функція нашого організму, але що це таке і як він влаштований, як він працює?
Ну, імунітет м, е, це, е, з- е, система організму, е, яка допомагає нам боротися з різними, е, чинниками, з різними агентами, тобто мікробами, вірусами, гельмінтами, алергенами, хімічними речовинами, також з онкозахворюваннями, онкоклітини. Е, і, е, він, е, починає, е, вироблятися, імунітет, е, в червоному кістковому мозку, який знаходиться в наших кістках. Там виробляються, е, клітини, такі як лейкоцити, е, вони попадають в кровотік, і звідти вони попадають в тимус, тобто це загрудинна залоза.
Ого.
Вона є у дітей до п'ятнадцяти років, там вони навчаються, ці клітини, і потім вони потрапляють уже, е, до лімфатичних вузлів, е, до слизових оболонок, печінки, селезінки і інших органів, які вже виконують захисну функцію.
Угу.
Я- Який довгий шлях, вони ще й навчаються.
Отак.
<laughs> Просто дякую.
Так, вони навчаються, так.
Клас. Е, Дуже цікавий процес. Е, Чи є таке поняття, як слабкий імунітет, і е, які наслідки, які е, можуть е, чекати людей, у яких є оцей слабкий е, імунітет?
Взагалі, для початку хочу розповісти, які є види імунітету.
О.
Мгм. Є ще різновиди?
Е, є вроджений імунітет і є, звичайно, їх дуже багато.
Мгм. Це ж треба.
Це дивлячись, яка в тебе підписка там <laughs> преміум чи...
Е, є ще
Так, будь ласка, Анжеліка.
є вроджений імунітет, так, коли він розвивається внутрішньоутробно, е, у плода, е, і набутий імунітет, тобто імунітет, коли дитина народжується і вона його отримує, або коли вона стикається із, е, захворюванням, або при-, під час імунізації, це також називається імунітет набутий. І також від матері, е, через грудне молоко дитина також отримує антитіла, е, хвороб, якими мама перехворіла раніше.
Угу. Власне, так, продовжуйте, будь ласка.
І тому, і тому, е, порушення імунітету, вони можуть бути різними, так? Тобто можуть бути набуті і можуть бути вроджені.
Мгм.
Угу. А, чи можна якось взагалі от перевірити? От е, Каріна зазначила е, слабкий імунітет, можливо, так ми можемо класифікувати е, сильний імунітет. Ну, часто ми так говоримо, от у мене сильний імунітет, а в тебе там слабкий імунітет, тому ти часто хворієш. Чи дійсно ми можемо якось оцінити рівень імунітету в своєму організмі? Є, можливо, якісь аналізи, чи це дуже комплексний якийсь підхід, що треба там всі речовини окремо е, оцінювати в організмі?
Взагалі так, можна оцінити, але часто люди, да, знають, що є такий аналіз імунограми. І дуже часто я зустрічаю пацієнтів, які кажуть, у мене ослаблений імунітет, я піду, зроблю собі імунограму.
Мгм.
Е, По-перше, аналіз дуже дорогий, і він тільки призначається, якщо є підозра на те, що є вроджені вади, е, імунітету, тобто є генетичні якісь поломки, які, е, сприяють тому, що в людини є імунодефіцит.
Мгм. Мгм.
Є такий аналіз, як швидкість реакції інтерферону, тобто це дійсно, е, е, аналіз, який показує, наскільки швидко реагує імунна система.
І вона може, е, і цей аналіз може показати, е, що, е, якщо в людини, наприклад, є якийсь запальний процес в організмі, хронічний навіть, то його імунітет може бути знижений за, за рахунок того, що імунітет бореться з постійною інфекцією. І тому, якщо людина, наприклад, хворіє якимсь іншим вірусом, то він у неї тяжче перебігає, чим, е, в людини, в якої немає хронічного захворювання.
Угу. Е, Цікаво. Ну, о, тоді, коли ви порадите, за якими ознаками ем, ну, взагалі робити цей е, тест, так, цей аналіз, е, чи потрібно перед цим обов'язково проконсультуватися з сімейним лікарем і визначити, можливо, попередню якусь причину, е, спробувати її вирішити, якщо вона вже не вирішиться, то тоді робити цей аналіз?
Е, звичайно, якщо людина хворіє, е, то це нормально. Тобто це не значить, що в людини поганий імунітет. Якщо людина взимку хворіє респіраторним захворюванням, якщо дитина часто хворіє, це не є проблемою. Але є проблемою, якщо людина, е, має затяжний перебіг хвороби.
Мгм.
Тобто, якщо це триває більше десяти днів, більше двох тижнів, постійна температура, слабкість, і людина помічає, що вона постійно і часто хворіє, і довго, тоді їй потрібно звернутися спершу до свого сімейного лікаря, а потім сімейний лікар направить вже до імунолога.
Мгм.
І імунолог вже визначить, які аналізи треба зробити.
Угу.
А частота, е, хвороби, е, також може про це свідчити, якщо, наприклад, е, там двічі на місяць людина, е, хворіє, чи, ну, яка частота може також насторожити?
Ну, звичайно, діти, вони частіше хворіють, вони можуть хворіти до восьми разів на рік, і це вважається нормою.
Мгм.
Дорослі люди, звичайно, так часто не хворіють. Але якщо вони хворіють, і це довго, наприклад, вірусна інфекція до тижня продовжується і постійно ускладнюється бактеріальною інфекцією часто, так, то тоді треба так звернути на це увагу і звернутися до лікаря.
Мгм.
Угу. А яким чином ми можемо зашкодити нашому імунітету? Особливо, от якщо ми можемо перерахувати якісь чинники, якісь звички, які є у більшості людей, але які дійсно нам шкодять, от в плані саме зміцнення імунітету.
Е, ну, по-перше, е, це прийом, е, вітамінів, тому що всі зараз вважають, що якщо я буду багато приймати вітамінів, в мене буде чудовий імунітет.
Оце так неочікувано. Я не думав, що це буде перший пункт, <laughs> що прийом...
От, будь ласка, Ваню, ти п'єш вітаміни?
А, зараз вітамін С п'ю і вітамін А почав пити, бо шкіра су- суха дуже. <laughs> Да.
І зараз щось мені скажуть.
Е, справа в тому, що надлишок, надлишок вітамінів, він може нашкодити організму і він може нашкодити імунітету. Наприклад, вітамін С. Е, його, так, нормальне дозування п'ятсот міліграм можна приймати, але якщо його буде надлишок, е, то можуть утворюватися камені в нирках. Тому треба дуже обережно. Якщо є недостаток, не, недостатність цього вітаміну, тоді да. Е, якщо, е, наприклад, людина, е, приймає багато вітаміну Д, це також може наш-, нашкодити.
Угу.
Е, наступне це пос- <laughs> Добре.
А, так, наступне.
Е, наступне це постійний стрес.
Мгм.
Тобто людина знаходиться в постійному стресі. Чому вбивається імунітет? Е, я хочу привести такий приклад. Ми всі знаємо, що, е, був ковід, так, і важко, важко, е, важкі хворі ми, е, лікували, давали їм гормони. Я думаю, що зараз всі про це знають. Е, чому ми даємо гормони? Тому що нам потрібно було зупинити імунітет для того, щоб він не, не вбивав с-, не, свої клітини.
Мгм.
Угу.
Е, і, е, при стресі виділяється гормон кортизол в великій кількості, який знищує просто імунітет. Він його просто ослаблює, і людина починає хворіти, в неї можуть бути навіть онкозахворювання.
Угу. От якраз і підтвердження того фактору, про який ми говорили, так, про те, що а, ну, люди, які е, менше стресують, тобто більше в хорошому е, оточенні, так, е, в добрих новинах живуть, мають віру, надію і всі такі супутні позитивні моменти, дійсно мають сильніший імунітет, тому що от ми почули з наукової точки зору, стрес реально негативно на це впливає.
Мгм. А чи можна якось зміцнювати імунітет? Е, чи можна його якось так розвинути, щоб він там навчився, вони ж там вчаться, <chuckles> щ- щоб ми не хворіли?
Е, звичайно, е, е, немає пігулки, яка створить чудо. Головне його не укріплювати, головне його зберегти.
Мгм.
Це дуже важливо. Е, ну, звичайно, це, е, правильний спосіб життя, е, це правильне харчування, тому що, так як на початку сказали, е, що слизові оболонки, е, також є, е, імунітетом і нашим захистом.
Угу.
І, і тому, е, правильне харчування, воно сприяє тому, що ці слизові оболонки захищені і мікрофлора нормальна, в порядку.
Також, е, загартовування організму, але не так, як, наприклад, один раз в рік там десь, е, як, е, як це свято <laughs> називається, там, е, в ополонку, так, е, люди, так, люди, е, стрибають, а потім, е, хворіють, тому що так не можна робити.
Водохреща. Так.
Це, це також стрес для організму. Тобто треба контрастний душ, загартовування на постійній основі, кожного дня, а, а не один раз на рік.
Мгм.
Угу. А, власне, е, ще хотілося запитати, е, конкретно під час е, хвороби, коли ми вже там застудилися або маємо якусь більш серйозну хворобу, от ми ковід згадали, е, чи потрібно своєму імунітету якось допомагати боротися з тими чи іншими хворобами? Е, Чи, до прикладу, ну от є часто я е, чую такі думки, якщо, до прикладу, підіймається температура, то треба от її не збивати, там, ну, до певних меж, звісно, щоб організм там боровся, і бо це його захисна е, природна функція. Е, Чи все ж таки нам потрібно от додатково якимись медикаментами допомагати нашому імунітету побороти той чи інший вірус?
Е, Ну, звичайно, е, звичайно, е, не потрібно збивати температуру, якщо вона буде тридцять сім і п'ять. Е, Звичайно, якщо вона підніметься до тридцяти восьми і п'яти, є, е, спеціальні норми, при яких треба збивати, е, то тоді тільки ми збиваємо. Так, дійсно, температура – це спосіб боротьби з вірусом, тому що під час температури виділяються пірогени, які, е, починають боротися.
Угу.
Це нормально. М, Звичайно, можна приймати вітамін С, е, можна приймати вітамін Д, особливо важливо приймати вітамін Д в зимовий час, тому що вітамін Д дуже важливий для імунітету, а в зимовий час ми дуже мало отримуємо його, тому що шкіра наша закрита, так, і мало сонця, тому це важливо.
Мгм.
Також цинк можна приймати, ну, звичайно, в, е, нормальних добових дозах для профілактики.
Мгм. А що ви скажете ще щодо магнію?
Угу.
Чи, е, варто його також пити, е, без ніяких обстежень? Бо також це досить поширене явище, там, е, радять, е, лю-, людям, у яких там стресова робота, чи, в принципі, от магній знаємо, що він дуже важливий, як і всі інші мікроелементи.
Так, магній дуже важливий, але, звичайно, теж, е, в, е, певному дозуванні, е, не, не на надто високому, так, е, тому що магній, він діє не тільки на нервові, на нервову систему, він також і на серцеву, і, е, ну, на багато інших систем організму, і тому він може нашкодити.
Мгм.
Е, можна приймати всі вітамінні препарати, е, якщо це профілактика, то там, е, доза профілактична.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Якщо людина в стресі постійно, вона не спить, магній допомагає, наприклад, краще спати, так? То людина може приймати, але там два-три тижні, місяць, але не на постійній основі.
Мгм.
Угу.
Я просто нещодавно, е, для себе відкрила, ем, десь я вичитала про сіль для ванн, але з магнієм, магнієва сіль називається. І буквально десь декілька разів я з цією сіллю прийняла ванну, і я настільки себе добре почувала на наступний день. Я думаю, чи це просто збіг, е, чи це, е, чи це збіг, чи це справді, можливо, в мене якась нестача.
Психосоматика.
Ну, я не перевірялася, але от просто для мене такий цікавий факт.
Я думаю, просто ванна була, е, як релакс, як <laughs> розслаблення нервової системи, тому
Ну,
Угу.
все разом, всі фактори сприяли тому, що самопочуття покращилось.
можливо.
Угу. Як щодо е, деяких проявів, ну, традиційно, знову ж таки, це сприймається як е, той момент, що е, знижується імунітет, коли це вилазить наружу, так би мовити. В когось це може е, б- там будь-який там сип там вийти, до прикладу, або е, герпес там на губах, дуже часто ми в народі називають простуда, та? А, там папіломки якісь у когось можуть вилазити. Е, от це е, дійсно ознака е, в цьо, в цей момент е, зниженого, зниженого імунітету, і які от порадити дії в такому випадку?
Е, ну, звичайно, якщо пе- відбувається переохолодження організму, то, е, імунітет, е, також на це реагує, і він може себе проявити так герпесом, іншими, е, іншими висипаннями, так, це нормально.
Це не страшно.
Е, в принципі, це не страшно абсолютно.
Угу.
Просто якщо у нас у дев'яноста семи відсотків людей, мабуть, так, приблизно, є вірус герпесу, який, е, циркулює в організмі постійно все життя. Але якщо, звичайно, е, якщо герпетична інфекція постійно, це, до речі, одна із ознак імунодефіциту, якщо в людини постійно герпетична інфекція, е, постійно, е, мікроб, е, кандидози, тобто це грибкова інфекція, е, то тоді це є привід для того, щоб звернутися до лікаря, тому що це, е, перша ознака, е, ВІЛ-СНІДу, так?
Мгм.
Е, і тоді, е, це свідчить про те, що треба йти до лікаря і обстежуватись.
Угу.
Мгм.
Ми розібрали всі питання, які, в принципі, ми підготували. Е, Хотілося б окремо і дітей торкнутися, але ви зазначили, що дуже велике значення безпосередньо е, має дитячий вік, тому що є набутий імунітет в цей момент, коли ще дитина маленька від матері, е, вона отримує багато корисного через грудне вигодовування, і також вроджений імунітет, який теж залежить, напевно, від дій батьків до того, як народиться е, дитина. Можливо, наостанок ви хотіли б щось зазначити, щоб підкреслити ось цю тему, її так резюмувати стосовно імунітету.
Е, ну, звичайно, е, в дітей, е, дуже важливо, е, це грудне вигодовування, тому що дитина в перші місяці отримує антитіла від матері. Якщо дитина, е, на штучному вигодовуванні, то важливо те, щоб, е, оточення є цієї дитини було максимально захищено, тобто імунізовано. Для того, щоб дитина не стикнулася з цими захворюваннями.
Мгм.
Дуже складна тема, так, імунізації, е, тому що дуже людей проти, але, е, імунізація – це теж імунітет, який захищає нас від дуже
Мгм.
Угу.
багатьох хвороб і інфекцій. І це також важливо, особливо для дітей. М, Також привчати, я думаю, з дитинства дитину до правильного харчування, до загартовування, до фізичного навантаження дозованого, до достатнього приймання рідини. І це все буде сприяти тому, що в майбутньому імунітет буде, е, також сильний у дорослому віці.
А можна ще наостанок таке питання стосовно, е, от ви зазначили про фізичне навантаження, як, які вони мають вплив на наш імунітет?
По-перше, фізичне навантаження зменшує стрес.
Мгм, мгм.
Це перше, тому що якщо був важкий робочий день, людина постійно знаходиться, е, в, в офісі, і вона постійно сидить, гіподинамія, вона не рухається, то навіть, е, лімфатична система погано працює, е, тому що лімфа не, е, нормально не циркулює.
Мгм.
А коли людина займається спортом, в неї починає, е, лімфатична система працювати. І це теж важливо, тому що вона очищує лімфатичні вузли від тих самих мікробів і вірусів.
Мгм.
Угу. Дякуємо вам, е, пані Анжеліко, за те, що розкрили цю тему для нас, для наших глядачів. Е, Сподіваємось, це стало е, якимось поштовхом для багатьох піклуватися про свій імунітет. Як ви казали, не так його там підсилювати, як зберегти, е, тому що він в нас є, він в нас закладений е, від народження. Ну і слідкувати за своїм режимом, за своїм здоров'ям. Дякуємо, що долучилися до нас. Вам вдалого мирного дня.
Так, Боже благословень. Будемо раді ще бачити.
Дякую за запрошення.
Так, до зустрічі.
Так, з нами на зв'язку.
Дякую, так. На все добре.
З нами на зв'язку сімейна лікарка Анжеліка, Анжеліка Сорокіна. Ми з нею говорили про імунітет, що це таке і, власне, е, як нам, які звички плекати, а яких позбуватися для того, щоб наше здоров'я завжди було сильним і імунітет підтримував нас тоді, підтримував нас тоді, коли це треба. Зараз ми запрошуємо вас зміцнювати імунітет за допомогою якраз таки з фізичних навантажень у рубриці «Спорттайм». Долучайтеся.